Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген. Я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Хочу вас, будь ласка, друзі, попросити підписатися на цей перший україномовний YouTube канал, поставити вподобайку, розлогий коментар. Ціную підтримку з кожного з вас. Також на моєму сайті, що буде внизу в описі під цим відео, New Zealand with Євген, ви можете замовити консультації по переїзду до Нової Зеландії. Тема дуже цікава, на що новозеландці тратять найбільше грошей в Новій Зеландії, от куди діваються їхні гроші в такому порівнянні, тому що багато блогерів записує, що ціни там в Новій Зеландії, в Австралії на продукти інколи дешевші, а приблизно такі самі в супермаркетах, то казалось би, що і рівняють там зарплату українську до австралійської, там новозеландської, але е, якщо так, то де ж тоді новозеландці дівають свої гроші австралійці? Чому в них не остається нічого після, там, після того, як вони виплатили все? І саме на цю тему ми сьогодні поговоримо. Ну, дійсно, там, як мої родичі розказують, друзі, продукти харчування в Новій Зеландії, вони, в принципі, не такі дорогі, дешевші інколи там, в якихось в європейських країнах, схожі до українських. Але тут є дуже велика фішка, що тут не зовсім таке логічне порівняння, адже, як ви знаєте, я записував в ряді своїх минулих відео, що найбільшу левову частку грошей новозеландець платить за оренду житла або виплачує свій кредит за будинок. І пояснюю чому. Середня зараз, там, щоб середня оплата оренди будинку в Новій Зеландії коштує там в середньому шістсот п'ятдесят новозеландських доларів, і це не на місяць, а в тиждень. Якщо ми множимо е, на чотири, і виходить тисяча триста плюс тисяча триста, дві тисячі шістсот. дві тисячі шістсот виходить тільки оренда житла на місяць. Тобто ви розумієте, да? Е, коли там працює дві людини е, в сім'ї, ви одну зарплату, можна сказати, платите там за будинок, за оренду житла там дві тисячі шістсот, плюс всякі там випади інтернет, пава, світло. І у вас нічого не остається на продукти, там всякі шкільні витрати, діти. О, а в Новій Зеландії, в Австралії така сама ситуація, що це все дуже дороге. А якщо ви купили свій будинок, ви оплачуєте моргідж за нього на тридцять років, то там ще більше оплачуєте, тому що відсотки щоб його виплатити. Плюс вам ще потрібно платити за земельну ділянку, так як у нас це комунальні послуги. В середньому, якщо у вас п'ятсот квадратів земельна ділянка, вам виходить десь тисячу двісті доларів раз у три місяці ще платити за неї. Тобто і плюс ще страхування, тут обов'язково, тут же в Новій Зеландії бувають землетруси, від різних пожеж також. Тобто ви не можете не платити страхування за будинок, і воно також тут не дешеве, десь получиться воно вам приблизно в місяць там, до трьохсот доларів страховка за будинок і страхування за майно також до ста доларів у місяць. Це така сума, тобто продукти продуктами, ну так як коштує будинок там в Австралії, в Новій Зеландії, то він точно так не коштує в багатьох країнах, тим більше в Україні. Ви не будете в Україні платити шістсот п'ятдесят доларів в тиждень. Середня ціна. Це, це ще не, це не максимальна, а середня. Там є і по тисячі доларів в тиждень. Є різні ціни. Ну так будемо орієнтуватися на середні. Тобто, якщо ми, окей, продукти так само, але ну, з житлом тут не проконкурує, мабуть, жодна країна. Тільки такі, це як, як я назвав, ще я чув, що в Канаді дуже дороге житло. Тобто, да, ти там скупляєшся, може продукти навіть і якісніші, бо я як приїхав сюди жити в Нову Зеландію, <clears throat> мене є з чим порівняти, я працював перед цим в Європі. Тут продукти дуже якісні, особливо молочні, адже корови круглий рік пасуться на зеленій траві і вони знаходяться під, на відкритому повітрі, тобто це free range, виходить, молоко, воно сто відсотків найякісніше в світі, а тому і найякісніша тут молочна продукція. Також молочна, це тут, ну я ж кажу, йогурти, от всякі сири, тут важко з якоюсь там, з чимось зрівнятися. В Новій Зеландії вони просто унікальні. Так, так, також вівці, баранина. Уявіть, коли вони круглий рік пасуться на зеленій траві, в чистішому світі повітрі. Тому у них така репутація, що м'ясо просто розтає в роті, коли ви його їсте. Ну, дуже-дуже смачне. О. І, в принципі, я ж кажу, і якщо порівняти, по цінах вони нормальні продукти їхні, якщо рівняти там з цінами в світі. Але що у вас саме більше забере грошей і будьте готові для цього, це житло, оренда житла і купівля житла. Просто це більша половина всіх ваших витрат іде тільки сюди. Якщо бути так, так що тут не можна рівняти просто на самі продукти, будьте готові, що у вас набагато більше платити, чим продукти, получиться будинок, оренда і купівля.
Така, друзі, зараз така тема відео. У нас зараз зима, бачите, сонячний день. Зараз зранку так десь плюс вісім, сьогодні передають плюс шістнадцять буде. Така зимова температура. Дуже комфортно в Новій Зеландії. Тут взимку взагалі. О, також попрошу вас перейти на мій веб-сайт Нова Зеландія з Євгеном. Там можна замовити туристичний тур по Новій Зеландії, який ми починаємо в січні дві тисячі двадцять шостого році. На сайті є там деталі цього туру. В принципі, по цінах це саме дешевше, що я зустрічав. Усіх конкурентів він дорожчий, плюс в турі буду особисто я приймати участь. І я тут вже дуже давно живу в Новій Зеландії, краще, ніж я вам Нову Зеландію не покаже ніхто, друзі. Тому долучайтеся, і буде вам всім добре. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую, що ви знаходитесь, постійно підтримуєте мене, пишете ваші теплі коментарі. Я ціную це. Адже коли я приїхав в Нову Зеландію і хотів щось знайти про цю країну на українській мові, нічого не було. Тому прийшла ідея відкрити україномовний YouTube канал. Мої знайомі переконували мене, що він не піде, нема сенсу це робити, але на каналі зараз вже більше чотирнадцяти тисяч, і він якраз пішов. Тому якщо ви щось, друзі, надумали, то нікого не слухайте, робіть тільки по-своєму, <laughs> бо краще, чим ви, чи краще, чим ваш внутрішній голос, вам ніхто не підкаже. Якщо ви вирішили щось, робіть. Хочу побажати, щоб ваші всі мрії здійснювалися. Будемо на зв'язку і слава Україні!